Будете їздити там до дідусів, до батьків там, в села. Якщо будете проводити польові роботи і знайдете якісь вибухонебезпечні предмети, навіть вони будуть покриті іржою, наприклад, як цей, він все одно небезпечний, ні в якому разі їх не можна переміщати. Перш за все, це потрібно позвонити, обгородити місце, заповнити це місце, де воно знаходиться, і позвонити на 101, щоб спеціалісти приїхали і правильно його вилучили і знищили. Відбувається межі будівлі. Ні в якому разі, якщо ви побачите не в будівлях, а будівлі або щуп. За допомогою металодетекторів
Що ми розуміємо, що після закінчення війни та й взагалі під час, тобто студенти, особливо маріупольці, які будуть повертатися на визволену територію, звичайно, будуть стикатися, як би ми того не хотіли, з вибухонебезпечними предметами. Ті маріупольці, наприклад, які приїхали вже в червні, в липні, в серпні місяці сюди до Хмельницького, виїхали з Маріуполя, коли вже активні бойові дії не проводились в Маріуполі, вони вже з цим стикалися, вони мені розповідали, як дійсно, тобто вони ходили тільки по доріжках, які ось саме з кам'яні, бетонні, асфальтні, тому що вони бачили, що на газонах є ось такі, напевне, і ті міни, які сьогодні представляли ваші співробітники ДСНС.
не відчуває. Тільки щуп, і щупом продовжується пошук.